Тим часом на сході України істотно погіршився клімат для роботи медіа. Про це в п'ятницю заявила Верховний комісар ООН з прав людини Наві Пілей, презентуючи новий звіт ООН, підготовлений в Україні моніторинговою групою з 34 експертів. Спостерігачі ООН повідомляють, що станом на 6 травня їм було відомо про щонайменше 23 журналістів, репортерів, фотографів, громадян як зарубіжних країн, так і України, яких було викрадено та незаконно затримано, насамперед у Слов'янську. Зростають на Сході і інші порушення прав людини, а ситуація в Криму набуває загрозливого характеру. З подробицями Тетяна Ворожко.
Спостерігачі ООН працювали в Україні з 2 квітня по 6 травня. Представлено в Женеві директором регіонального підрозділу управління Верховного комісара ООН Джанні Магазені доповідь свідчить про значне погіршення ситуації з правами людини та безпекою на сході України.
We're talking about issues that have to do with intimidation, harassment, attacks on journalists, abduction, unlawful detention, killings, torture, and that, of course, especially in the areas that are
Ми говоримо про залякування, знущання, напади на журналістів, незаконні затримання, вбивства, катування і все це, звичайно, в регіонах, що контролюються озброєними групами, які також вдаються до інших незаконних дій.
The increase in the number of armed groups undertaking illegal acts.
У Києві доповідь представив помічник генерального секретаря ООН Іван Шимонович.
The Human Rights Monitoring Mission Ukraine has been informed of 112 cases of unlawful detention, of which we are still concerned for the whereabouts and condition of 49 people that seem to still be detained.
Моніторингова місія з прав людини в Україні була поінформована про 112 випадків незаконного затримання. Досі невідомо місце знаходження 49 осіб. Ймовірно, вони все ще утримуються. Ці порушення чітко вказують на повний занепад правопорядку в цій частині країни. Додатково, згідно з нашою інформацією, яку ми отримали з урядових джерел та від громадських організацій, під час сутичок та в результаті військових операцій загинуло 127 осіб.
Such abuses clearly indicate a breakdown in law and order in this part of the country. In addition,
У доповіді йдеться про те, що міліція та місцева влада були причетні до створення умов для захоплення міст озброєними бойовиками, що в результаті призвело до чисельних випадків правопорушень, викрадень, катувань та вбивств. У доповіді піддано критиці бездіяльність міліції на сході та півдні країни.
all too often the police is either inefficient or takes no step to prevent the clashes.
Дуже часто міліція або діє неефективно, або взагалі нічого не робить, щоб запобігти сутичкам. Схоже, що в Одесі частково саме це стало причиною того, що 2 травня загинуло 48 осіб.
In Odessa, it seems to have contributed to the tragic events of the 2nd May.
Цих смертей можна було уникнути.
And
Загалом, враховуючи смерті на Майдані, в Криму, а тепер на сході та півдні країни, Україна з кінця минулого року понесла величезні людські втрати.
the Human Rights Monitoring Mission has received information that about 250 people have been killed, including local residents, national security forces, and armed groups.
Моніторингова місія з прав людини отримала інформацію про вбивство близько 250 людей, включно з місцевими мешканцями, силами нацбезпеки та бойовиками. Подальше озброєння протестуючих та їх перетворення на напіввійськові формування має припинитися.
Any further arming of protesters and their transformation into paramilitary groups must immediately stop.
Кожен, хто роздмухує це насильство та озброює протестуючих, перетворюючи їх на напіввійськові формування, має понести покарання за трагічні наслідки.
Armed groups should be urgently disarmed.
Міністерство закордонних справ Росії негайно виступило з критикою, закидаючи ООН відсутність об'єктивності та намагання відбілити прозахідний уряд в Києві. Однак в доповіді також згадуються і факти затримання людей українськими військовими. В ООН запевняють, що доповідачі розглядали порушення прав людини, про які їх повідомляла російська сторона, але включали їх до звіту лише тоді, коли вони мали під собою реальну основу. Також моніторингова місія висловлює занепокоєння щодо порушення прав та загрозливої ситуації, в якій опинилися журналісти, сексуальні, релігійні та етнічні меншини, люди, що страждають на СНІД, та ті, хто не отримав російське громадянство в Криму. Усі ці категорії, говориться у звіті, зазнають знущань та погроз. І так само, як і раніше ОБСЄ, ООН не знайшло ознак того, що російське чи російськомовне населення в Криму чи на сході України зазнавало будь-яких утисків. Автори доповіді дають рекомендації уряду України та місцевій владі в Криму, але утримуються
And of course, the High Commissioner has always been very strong in reiterating.
Звучащие у наших западных идеи наложить санкции на некоторые отрасли российского производства.
від прямих вказівок російській владі. Тетяна Ворожко, Голос Америки.